Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Да й не тільки як живе наша сім'я, а живуть інші пересічні українці, мої знайомі і не тільки знайомі. Так що, друзі, хочу зняти коротеньке відео. На задньому плані ви бачите, що у мене є поросята, які у мене знаходяться на відгодівлі, які їдять збалансований комбікорм, який я роблю. На даний момент це ростовий. І таке сьогодні поступило мені запитання. З одного погляду, наче воно, ну і не хотілося б на нього давати відповідь, але з другої сторони, якщо повернути глибше, там років десять назад, коли я розпочинав тримати господарство, у мене також були такі думки, і я, можливо, також думав, як ця людина. І ця людина задавала мені питання, чи можна парувати свинок, які їдять комбікорма з вітамінно-мінеральними добавками. Тобто на задньому плані у нас знаходяться поросята на відгодівлі, які їдять збалансований комбікорм, в який входить пшениця, ячмінь, кукуруза, соєва макуха, соняшникова, горох і вітамінно-мінеральна добавка, і трикальцій нуль цілих п'ять десятих кілограма. Ну, фактично рецептура, да? О, рецептуру триста разів показував, тому що задають питання, як ви вигодовуєте таких поросят за такий чи такий термін. Ну, це залежить ще від самих поросят, не тільки все залежить від комбікормів, але конверсія приблизно буде одинакова, затрата корму на один кілограм, якщо ви будете балансувати і можете провіряти. Так чи можна парувати цих свиней на відгодівлі? Ні, цих свиней парувати не можна. Не тому, що вони їдять збалансований корм, а по іншій причині. Зараз переведу задню камеру і трошки далі з вами поговоримо. Так, друзі, ну так більше виглядає, ну видно, да? Тобто це поросятка відгодівля, хто пам'ятає, це кабанчик від Тумаші, то в мене є хрячок, я ним хочу покрити одну там свинку, якщо вийде, хочу від неї залишити на мамку, ну а потім його або продам, або скаструю. Тобто є у мене такий, він там у мене помісний, там є і велика біла в ньому, і Петрен, і ландрас, ну якось так. І вернемося до того запитання, чи можна ж парувати свинок, які знаходяться на відгодівлі. Все вірно, так, парувати свинок на відгодівлі можна. Ну, я не стверджую, але я поділюся з вами своїми спостереженнями. Цих не можна парувати, не тому, що вони сидять на активній відгодівлі, а тому, що тут усі у нас кабанці, тобто хрячок, і всі у нас кабанці. Ну, якось так вийшло, що тут у нас сплошна відгодівля, і вийшло, я брав чотири кабанчика у калянчика холостяка, От, своїх там получив, треба було, пообіцяв продати, собі узяв. Ну, так вийшло. І на даний момент маємо таку клітку на відгодівлі. Ну, якщо вже дуже сильно припекло б, якби не було кого різати, то ми могли б зарізати. Ну, у нас є клітка, яка у нас вже поспіла, трошки ми їх перетримали. І, ну як перетримали, і мені такі на даний момент подобаються. З економічної точки зору запитували, яких свинок краще різати чи здавати. Здавати було б з економічної точки зору, якщо партіями, то в районі там сто двадцять кілограм. Ну, а для мене, в принципі, якщо я сам ріжу, я думаю, кожен може порахувати, і багато хто з хлопців і дівчат розпочали з такої методики, як я. Рід держав там я собі пару свинок. З першого дня я тримав на вітамінно-мінеральних добавках. Хоч тоді, десять років назад, це взагалі там було щось з чимось, дуже багато міфів і легенд, що там сало в банці росте, що там волоси випадають, що свині ростуть п'ять з половиною місяців, і потім, якщо їх не зарізати, дохнуть. Ну, тобто міфів дуже багато, і ми на це все ведемося, а самі не пробуємо. Але я вирішив це все діло протестувати, і на протязі десяти років, так не маючи ніякої освіти, ні економічної, ні ветеринарної, ні аграрної, ну ніякої сільськогосподарської освіти, двоєшник та й годі. Ну то не важно. Для мене просто схотілося прорахувати, я почав рахувати, спостерігати і тримати поросят після того, як подарувала мені Лесіна тітка, хоч я говорив, ніколи в житті не буду їх тримати, тому що тонну зерна треба, картоплі там треба з півтони варити, тягати, гної та де і тому подібне. Я сказав ні. Для мене вигідно, да, перерозхід іде з економічної точки зору в один кілограм живої ваги десь на двісті кілограмову свиню, я затрачую там від ну, два і п'ять — два і сім конверсія в залежності від самих свиней, в залежності від умов, в залежності від температурного режиму, періоду року, тому що немає у нас клімат-контроля, є там допоміжні вентилятори, але це також впливає, тому що коли літом жарко, коли свині погано їдять, п'ють багато води, надлишок вологи теж треба його виводити, це також паляться калорії, а також якщо зимою не будемо кочегарити, то також будуть палити калорії. Вернемося до першого запитання. Свинки на відгодівлі. Ну, хто пам'ятає, зараз підемо до тої свинки. Ось у нас дві свинки залишилось. Тут, правда, зараз лампочка згоріла, о, погано видно. Дві я продав Тарасу, одну вже він спарував. Тут у нас нема нікого. Тут у нас залишилося все маленьке, що ми залишили. Стрілецького самі більші свинки знаходяться. Все решта залишається. Стрілочка, як завжди, на місці. Скоро приїде господар, я думаю, на слідуючих вихідних, бо йому треба прийняти перший опорос на новому місці. Так що, друзі, ну, акумулятор пилючкою припав, включали лед-лампу, як е, поросятка народилися, світло пропадало, включали або генератор, або на деякий період лед-лампу, коли буржуйка гарно працює, тут саме тепліше і все воно було начебто нічого. Свинка, тумбочка, свинка-кудряшка в станку для індивідуального утримання і парування. Спарована, зараз закріплює свою вагітність і поросятка підростуть, так як вони залишилися на місці, ну там її поросятка. І потім ми їх заберемо, зробимо групу, і вона закріпить свою вагітність, побілимо клітку і переженемо назад. Тумбочка її сестра. Свинка кудряшка, вона спарована була в шість місяців, там і пару-тройку днів проти правил, тому що краще парувати після двохсот десяти днів. Ну, навіть з не тої точки зору, що там вона ще не стала половозрілою, о, так сказати, свинкою, а з точки зору того, що у шість місяців ми тільки колимо вакцину Ерісенг Парво від парвовірусної інфекції, нам треба хоча б три неділі. Це якщо робити одноразово, а якщо робити ревакцинацію, то ще більше. Ну, але ми спарували і отримали результат, трошки прогавив, але поросята були класні, навіть краще, ніж ці. Ця свинка була спарована після семи місяців, і в кума точно така сама. Ці свині всі були на відгодівлі, всі спаровані і є результат. Є такі міфи, що якщо годувати на збалансованих кормах, свиня росте, а її, так сказати, оці органи ну, внутрішні, які відповідають за е, там, там матка і все решта, тобто вони не розвинуті, і тобто свиня здорова, але вона ще не може бути мамкою. Ну, якщо по спостереженням свинки гуляють з п'яти з половиною місяців, тобто свинка вже має бути хоча б сто двадцять кілограмів, щоб її парувати, то я вважаю, це норма. Можливо, да, це все проти правил. Так, краще, коли ми тримаємо свинок, вибираємо навіть з відгодівлі, краще їх відлучити там в районі там чотирьох з половиною місяців і поставити на нормове харчування, навіть той самий збалансований гровер, на якому от за весь період там з початку бойових дій у мене всі свині сиділи на гровері, тому що були проблеми з поставкою вітамінних добавок, там соєвої макухи, трохи ми врізали, але всі сиділи на гровері, але свинка така їла три кілограма, це добова норма. Тобто це мої спостереження. Баба Маша, яку я недавно здав, у неї було чотирнадцять опоросів, свинка прожила шість років, все життя вона їла збалансований корм і ніколи в житті вона не їла ні варених картоплів, ні буряків, крім яблук, люцерки, буває там якихось кульбаб нарву. Все, більше я нічого не давав. Так що, друзі, по моїм спостереженням немає значення. А ще є таке питання. Теж сьогодні людина до мене приїжджала і казала: от ми, ти до кінця тримаєш на вітамінно-мінеральних добавках свою відгодівлю. Кажу, так, до кінця.
Ні, а ми в кінці там місяць не годуємо, тому що ну, це ж хімія, це погано. Ну, я кажу, свинка вже виросла, в принципі, і воно, те м'ясо нікуди не ділося. І якщо навіть з такої сільської точки зору, так як я не маю ніякої освіти, по моїм спостереженням, якщо ми до збалансованих кормів, які мають білкову, зернову групу, тобто ячмінь, пшеницю, кукурузу і жми, жмихи, тому що ми використовуємо тільки рослинні білки, але також використовують і тваринні білки, м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно, там пір'яну муку, кров'яну муку. Тобто заводи-виробники роблять Б М В Д, тож білкову вітамінну добавку, перша буква Б – це білки, В – це вітамінно, М – це мінеральні добавки, які додаються до зернової групи. Ми додаємо тільки В М Д, вітамінно-мінеральна добавка, які є там від нуль цілих п'ять десятих кілограма до чотирьох відсотків. Ну, нуль цілих п'ять десятих одиничка може бути без амінокислот. І сама головна задача, якщо ми балансуємо, то в нас є білки, які, наприклад, сама свинка, її Ж К Т не може переварити. Для цього потрібні допоміжні ферменти і незамінні амінокислоти, які відповідають за синтез білка в кров. Так що читайте характеристики, читайте складові, робіть висновки, тестуйте, провіряйте, кидайте на сковороду, пробуйте. Я годую так з першого дня, ні разу я не ховався ніде там і не говорив, що я годую там кашами якимись вареними, а е, сам насправді використовував вітамінні добавки. У мене завжди з першого дня люди приходили і бачили, тому що в мене цех був, ну тоді ще не було ні віранди, три роки я жив в гаражі для того, щоб запустити господарство, бо також людей дуже багато. Говорять, те треба зробити, те треба зробити. Коли не було старту в житті, коли не було підтримки, коли щось дуже сильно хочеться, а коштів немає, то з миру по ниточки собираєш, запускаєш, і на це все ми потратили, щоб щось розпочати там, ну, велику кількість е, часу. Ну, але навчилися, дякуючи тому, що нема паїв, дякуючи тому, що не було підтримки, ми навчилися рахувати. І скажу вам відкрито, на сьогоднішній день так, дякуючи зерну, що зернові дешеві, але таким чином фермеру дуже-дуже важко. О, і є такі варіанти, що люди там по чотири гривні говорять, я тобі привезу, аби тільки взяти, обналічитися, щоб можна було там десь щось купити, якусь солярку чи ще щось. Що ти робиш їй? О, тяжко, тому що експорт приостановлений, але і раніше також були проблеми з живою вагою і з реалізацією. Тільки вирощувати, писатися на базар, їхати продавати або шукати собі клієнтську базу, кум, сват, брат, кума, зарізали, прийшли, Забрали, решту залишили собі, якщо вона залишиться. Тому що ми так починали, типа для себе, але нічого не оставалося. І таким чином вийшло так. Ну, от така невеличка вийшла лекція, тобто мої спостереження е, за свинками. Тобто любу свинку можна парувати, навіть парували двісті кілограмових, ну, все нормально. Але треба садити після, хоча б після парування вже на нормоване харчування. І ми садимо також на комбікорм, але він трошки вже інша в нього складова. І ми використовуємо на даний момент Б М Б Д Прегна. Можна купити Прегна Лакто, є універсальні премікси в деяких е, заводах виробників, які виробляють добавки, вітамінно-мінеральні добавки. Тому що хтось говорить, сало в банці росте, то це вже гормони, але я про них не чув у нас, ну, в свиноводів. Так що, ну, на цьому, думаю, буде все. Кожен зможе зробити свої висновки. І дуже є вже багато порівняння, багато людей, які тримають господарство, які приїжджають до мене і не тільки до мене, щось для себе міняють. Ну, начебто все нічого. Так що перший, ну я ж кажу, приклад на сьогоднішній день. Свинка взята з відгодівлі, та ж сама Глорія, яка знаходиться, воно, Мігеровна, да? О, сподобалось, спарував прямо в клітки і все. Так само баба Маша, це свинка, яка була спарована в відгодівлі. І ми по очереді різали поросят, і вона залишалася в тій клітці. І потім вже ми її перегнали в клітку, бо не було тоді ще в нас сарая, ми доточували спереді, ззаду, збоку. Ну, трошки підзаробили, там хламу зібрали і таким чином розвивалися. Так що поросята неправильні, поросята постійно на хімії. От такі поросята. Почувають себе непогано, їдять. У мамки в кориті старт, бо я також проти правил тримаю свиноматка на старті, тобто десять тридцять комбікорм, який використовуємо. От. Ну, в принципі, головне, щоб це була стабільність, і тоді все буде нормально. Ті люди, які годують картоплями, буряками, зерновими, ну, викинуть не хотять, і завдяки зерновим, тобі ж ті енергії, які, яку получають із е, зерна та і дертюхи каші, переварюють ту картоплю в гній. Ну, таких багато випадків. Ще свині, які там сальної породи, м'ясної, хоч свиней вже такої активної сальної породи, як українська степова, там миргородська, їх, ну, в принципі, немає, але багато людей з покоління в покоління там з сусідами міняються, і, типу, щоб кров не мішалася, і тримають тих свиноматок. Є на, на спині отаке сало, всередині кріль, але сало, воно якось періодами, то в нього є спрос, то ні, але все одно сало, м'ясо зажирене. Ну, якщо хочете, щоб було трошки краще, не ріжте там в малому віці, потримайте вісім-дев'ять місяців, і вже буде така созрівша свининка, вже буде з прожилочком, вже буде із сальцем. Ну, в мене такі дворові шелудьківські, мені подобаються. І є на них усе. Ну, різали ми позавчора свинку.
Із цієї клітки двісті три кіла. Е, Першого числа було сім місяців від народження, тому що багато хто з людей вважають з того дня, коли вони купили додому. Так що, друзі, на цьому буде все. Як завжди, про все і ні про що. Е, всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб на вашому шляху зустрічалися справжні, щирі, відверті люди, які розкажуть так, як воно є насправді, і підскажуть, і дадуть якийсь напрямок. Так що всім-всім пока, миру, здоров'я і добра.